Як використовувати штучний інтелект або ChatGPT для того, щоб покращити свої холодні продажі? Саме про це ми сьогодні поговоримо. Привіт! Мене звати Іра, та я розповідаю про холодні продажі на цьому каналі, тому підписуйся. Отже, як ChatGPT може вам допомогти? По-перше, побудувати правильно вашу персону або Ideal Customer Profile, якщо ви майже нічого про нього не знаєте. По-друге, як зрозуміти, які проблеми та челенджі вашого клієнта і як їх головне використовувати в холодних повідомленнях, які ви відправляєте цим клієнтам. І по-третє, як прописати холодні листи вашим потенційним клієнтам. Дивіться відео до кінця і залишайте ваші коментарі.
Отже, що робити, якщо у вас немає детально прописаної персони? З цим вам може допомогти ChatGPT. Як це зробити? По-перше, вам все одно необхідно розуміти, кому ви продаєте. Це мають бути хоча б дуже загальні критерії, які ви можете внести в LinkedIn Sales Navigator. Наприклад, це розмір компанії, це великі компанії, це стартапи, це середні компанії. Позиція, наприклад, в даному випадку я хочу проаналізувати і більш детально побудувати персону для фаундера та кофаундера. Гео – це United States, та індустрія, Software Development. Software Development – це доволі широка індустрія, саме тому краще звужувати її за допомогою ключових слів в цьому блоці. Наприклад, я хочу подивитись профілі фаундерів і CEO компаній, які працюють саме в сфері SaaS. Далі я хочу подивитись профілі які тільки активних людей, саме тому я тут поставила тоглер, тому що люди, які не дуже часто користуються LinkedIn, вони матимуть не дуже репрезентативний профіль. Отже, мені LinkedIn Sales Navigator видав 1500 результатів. Тут я маю пройтись по потенційних персонах і зрозуміти, чи дійсно вони підходять під мій профіль ідеального клієнта. Як це зробити? Просто зайти на профіль людини, передивитись, про що їх продукт, що вони роблять. На цьому ми не будемо дуже детально зупинятись. В принципі, це використовуючи common sense або здравий смисл, зрозуміти, що ця персона дійсно підходить під вашу аудиторію. Далі, що ви робите? Ви вивантажуєте профіль цієї людини в PDF. Як це зробити? Натискаєте More, Save to PDF. Коли у вас створився PDF, тобто тут повністю детально прописано все те, що є на профілі людини, і саме тому, коли я кажу, що людина має бути активна, бачите, тут 8 сторінок, ми натискаємо Command-A, Command-C або Ctrl-A, Ctrl-C, копіюємо це все і вставляємо в ChatGPT з наступним промптом. I'm selling custom software development companies, and I want to build an ICP with detailed information, which I can use as a filter in LinkedIn Sales Navigator. Please analyze the profile below and create a list of criteria for my ideal customer profile, which I can use in a search of LinkedIn Sales Navigator.
Navigator. Окей, і вставляєте просто весь цей текст, який ви скопіювали собі. Далі ChatGPT побудує вам головні критерії цієї персони. Чим вона займається, який розмір компанії, які мають бути сертифікації, які technology preferences. В ідеалі ви маєте так зробити хоча б з п'ятью профілями, для того, щоб побудувати такий от детальний опис вашої персони. Далі для зручності ви можете попросити ChatGPT to create a table using the data above. І для того, щоб не переробляти цю вправу кожного разу, ви можете попросити ChatGPT, щоб він вам зробив табличку. Ви створюєте для себе якийсь Google Spreadsheet, в якому ви це все постійно зберігаєте. І так ви робите з двома-трьома профілями. Ви можете завантажити декілька профілів одразу в ChatGPT, попросити, щоб він знайшов, що спільного є у цих людей. Що вам потрібно зробити? Вам потрібно зрозуміти, які є челенджі в цих людей. Що для того потрібно зробити? Ви можете просто погуглити релевантні статті, які ви зможете використати для того, щоб згодувати це чату GPT, тобто максимально актуальні дані. Наприклад, я можу загуглити "Key challenges for founders of SaaS are facing in 2023 during software development". Далі мені Google видає статей, наприклад, Five biggest challenges, top five major challenges, SaaS trends and challenges. Ви можете використовувати, знову ж таки, декілька, 3, 4, 5 статей, які ви будете згодовувати вашому чату GPT. Візьмемо, наприклад, я з цим вже експериментувала, давайте візьмемо, наприклад, цю статтю. Головне, щоб стаття була максимально релевантною, в принципі, вона була в 2023 році. Звичайно, вам потрібно там це перечитати, зрозуміти, наскільки це актуально. Ми можемо взяти парочку і скопіювати цю статтю, знову ж таки, в ChatGPT. Отже, ми беремо, копіюємо це, це. І ще давайте візьмемо ще одну статтю, наприклад, цю. Command A, Command C, і вставлю теж її сюди в ChatGPT. І далі я пропишу наступний промпт.
Analyze these articles and create a list of challenges my ICP as described above can be facing in 2023. Please note that these challenges should be regarding custom software development.
І натискаємо Enter. Далі ChatGPT, враховуючи ці дані, будує тобі головні челенджі, з якими стикаються твої клієнти. Ти можеш теж попросити їх сформулювати в форматі таблиці, для того, щоб зручніше було далі працювати з цим, а можеш просто працювати з такими даними. Тобто це те, що ти вже можеш використовувати в якості icebreaker а, коли ти будуєш повідомлення. Що ми робимо далі? Далі ми можемо попросити чата GPT скомпонувати і написати, як я, Software Development Company, можу вирішити ці проблеми того потенційного свого клієнта.
Now, can you please describe how my company, which is doing custom software development, can address these challenges?
Таким чином, у вас вже є потенційний icebreaker, який ви можете використовувати в ваших холодних повідомленнях. І що ви можете зробити далі? Далі ви можете попросити ChatGPT сконструювати, прописати вам холодні повідомлення. Якщо у вас вже є певний досвід з написанням холодних повідомлень, то ви можете взяти, наприклад, найуспішніші, ті, які мали найкраще open rate, reply rate, ставити їх сюди та попросити їх взяти як inspiration. Ми прописуємо ключові критерії, тому що якщо ви їх не пропишете, то ChatGPT вам побудує, ну, як зараз, наприклад, вам покажу, що він може зробити.
Please create a cold email to offer my services using the key challenges above.
Що ми бачимо? Отаке холодне повідомлення – це definitely no go. Тому якщо ви просто будете дуже загально прописувати ваші промпти, то результат, який ви отримаєте в ChatGPT, буде приблизно таким. I hope this email finds you well. No go. Дуже довге повідомлення, багато bullet point ів. Це ніхто ніколи не буде читати. Саме тому вам необхідно дуже чітко прописати, що ви хочете від чату GPT. Ви можете одразу скопіювати якісь головні критерії, які ви використовуєте. Ви можете використати якийсь приклад холодного повідомлення. Отже, що ми просимо далі його зробити? Нам головне дуже чітко прописати критерії цього холодного повідомлення. А головне це, щоб повідомлення було коротким, щоб там була персоналізація, щоб було небагато посилань, або на один емейл був один call to action. Ви можете це все заздалегідь собі прописати та вписати це в ваш промпт. Що я зробила? Я попросила ChatGPT створити холодне повідомлення, ICP, яке в нас було вище прописано, адресувати челенджі, з якими він зіштовхується саме зараз, та як я, як компанія, яка займається custom software розробкою, може допомогти їх вирішити. Попросила використати в якості icebreaker якраз цей челендж, який прописаний вище. І попросила його уникати загальних фраз "I hope this email finds you well" та використати головні принципи для холодного outreach а. Це те, що я скопіювала зі своєї лекції, яку я нещодавно проводила. Звичайно, тут можна ще більш детально пограти. Що отримуємо в результаті? В результаті в нас є вже доволі непогане повідомлення, яке вже є основою. Ми можемо його вже використовувати для нашої мети. Якщо вам воно не подобається і ви хочете отримати ще більше версій, ви можете попросити ChatGPT створити five more versions of this email. І він вам створить 5 версій цього імейлу. Ви можете попросити його поекспериментувати ще більше з subject line, з call to action тощо. Наприклад,
Now, please create five more versions for the subject line, which should be Up to 5 words and call to action, both with and without a question.
Вам запропонує ще більше варіантів. Ви можете допомогти йому побудувати трішки інші call to action. Наприклад,
Use the CTA as an example. I suppose this is something your company is looking for. And create more, five more versions of such CTA.
Далі ви можете експериментувати, ви можете просити про ще більше натхнення від ChatGPT. Головне, це обов'язково не просто сліпо копіювати, а використовувати це для того, щоб побудувати свої повідомлення та зрозуміти, як це краще робити.
Отже, це три лайфхаки, про які вам сьогодні розповіла, як використовувати ChatGPT в вашій роботі з потенційними клієнтами. Головне – це почати його використовувати, але не забуваємо, що не треба повністю копіювати це все те, що він вам генерує, тому що зараз Google дуже сильно банить за будь-який текст, який був створений штучним інтелектом. Тому надихаємось, використовуємо в якості натхнення та прописуємо свої секвенси. Щасти!